Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Усе частіше на вулицях польських міст чути невдоволення поляків, які закликають владу вигнати українців додому. Мовляв, вистачить їх годувати і допомагати. Ви вже, напевно, чули, що новобраний президент Польщі ветував закон про допомогу українським громадянам, скасувавши виплати для сімей з дітьми у сумі 800 злотих на дитину, близько 8 тисяч гривень. Точніше, тепер зміниться порядок нарахування. Допомога буде доступна для офіційно працюючих чи щось таке. Пише волонтерка Тамара Горіха Зерня, далі мовою оригіналу. А у мене тиждень минув під знаком боротьби з польською митницею. Ну, не у мене особисто, а у фонду, який доставляє в Україну куплену за наші з вами гроші машина. Автівка невезуча виявилася. Дорогою стала дрібна поломка, і вона застрягла на ремонт у Польщі. А на кордоні виникла претензія до номерного знаку. Номери британські. Водійку затримали, митники викликали поліцію, дуже сильно тиснули на жінку, потім, зрештою, пропустили з машиною в Україну, але після того, як 6 годин протримали людину фактично під арештом. Це і багато інших сигналів переконують мене, що я була права. Дуже жаль, насправді в Польщі була унікальна історична нагода налагодити дружні та приязні стосунки з українцями, перегорнути сторінку конфліктів минулого століття, зробити кілька кроків назустріч, причому українці теж були готові до такого перевантаження і далі жити взаємно посилюючи одне одного. Ну що ж, ні так ні. Сподіваюся, частина українок з дітьми повернуться в Україну, хай це будуть західні області, головне, щоб діти ходили в українські школи. Тут би нашій владі проявити ініціативу і допомогти соцвиплатами, але це, на жаль, із сфери фантастики. Зелена влада умила руки навіть під евакуації із зони бойових дій. Подивіться, що робиться на Покровському напрямку. А частина українців з Польщі переїде далі вглиб Європи, що заважало полякам оточити наших дітей і матерів турботою і спокоєм. Я не знаю, жінки і діти – це кров держави. Україна знекровлена втрата дітей, найбільш болюча наша втрата. А тут ось сусідам такий подарунок: з неба впав мільйон дітей, і молоді приїхали просто так. Треба бути немудрими, щоби видавлювати їх із країни. А повертаючись до ситуації з автівкою, водії і перевізники кажуть, що зараз це масове явище. Складається враження, що поляки свідомо заважають волонтерам, стають особливо прискіпливими, коли бачать машину для фронту. Знову ж таки, дуже нерозумно з їхнього боку. В той же час політик Микола Яроведа підкреслює, чому поляки наступають на граблі і де тут московицький слід. Коли поляки обирали нового президента, то спрацювало те саме правило, як і в Україні. Обрали не кращого, а іншого. Тобто поляки самі такі дурні, як і українці у питаннях політики, і неспроможність розібратися у ситуації обернулася бажанням змінити ситуацію на протилежну. Але якщо останні десятиліття протилежна ситуація була майже така сама і до проблеми не призводила, то останній раз протилежна ситуація дорівнює самогубству. Ось і обрали поляки Навроцького, і полетіло все шкеребертя. Для цього Красеня, вороги одні українці, і воює він виключно з нами. Він не розуміється на політиці, на економіці, на виробництві, на реформах. Він взагалі нуль з нуля, приблизно як Зеленський з 19-20 роках. Але він має справу з країною, яка не воює, і навіть карантину у поляків немає вже. Тож він просто несе дичину, творить дичину і веде поляків у прірву. Останнє, що він викинув, наклав вето на закон про допомогу українцям як у самій Польщі, так і в Україні. Оті старлінки багатостраждальні тепер поляки нам не оплатять, наслідки навіть не писатиму. Єдине, що втішає, це те, що українці дуже швиденько тікають з Польщі, полякам доведеться рятувати власну економіку та виробництво власноруч. І ось тоді, коли буде вже пізно, вони зрозуміють, що накоїли. Нагадую, черговий раз, це ситуаційні союзники проти Росії друзями, коли вони так і не стали, мабуть, ще з часів, які у нас в своїх творах оспівав Тарас Григорович, ще з часів УПА, ще з часів, та навіть із 1990-х років вони демонстративно нас зневажали, бо імперська вавка в головах поляків ніяк не менша за московицьку, тому врахуйте це. Юрій Гайдай підкреслює, навіть якщо поляки прагматично на рівні політики візьмуть курс на видавлювання з країни лише тих українців, що є нетто-утримувачами з їхнього бюджету, важливою також є і риторика. Риторика частини вищого політичного керівництва Польщі на сьогодні є ворожою і дегенеративною. І це матиме негативні наслідки для самої Польщі та її економіки. Частина економічно активних українських біженців буде рухатися у інші країни в пошуках безпеки та відчуття гідності: Німеччину, Чехію, можливо, Іспанію та Британію, можливо, країни Балтії. Хтось в Україну, до речі, де небезпека, звісно, велика, але принаймні вона не очікується від держави та суспільства і є гідність. Знаю про випадки, коли історичні травми заважали полякам швидко та ефективно вирішувати тривіальні проблеми з українськими біженцями, які в інших країнах з більш ясною та об'єктивною оптикою вирішували саме на рівні політика. Дегенеративний тон згори, бандеризація МІАС тільки посилюватиме такі неспроможності польської політики та бюрократії. Це працюватиме на пункті першому. Багато українців, які все ж залишаться в Польщі, можуть стати більш відчуженими, і це буде теж про більше соціальне напруження, меншу продуктивність і політичні проблеми в майбутньому. Про чисто людський і безпекові фактори не писатиму, бо це товкти воду в ступі і додавати емоцій. Дуже вболіваю, щоби в Польщі все ж взяли гору дорослі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.